Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. У даному відогляді надамо вашій увазі бензинову травокосарку від компанії Husqvarna, а саме модель L C двісті сорок сім S. Постачається вона з усією необхідною технічною документацією, травозбірником та, звісно, до комплекту входить сама травокосарка з ріжучою системою. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик, а пізніше несумнівно приділимо увагу особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, почнемо. Потужність двигуна дві цілих одна десята кіловати, що прирівнюється до двох цілих дев'яти десятих кінських сил. Об'єм паливного баку нуль цілих вісім десятих літри. Робочий об'єм циліндра сто сорок сантиметрів кубічних. Принцип руху самохідна. Ширина стрижки сорок сім сантиметрів. Висота стрижки регулюється від двадцяти до сімдесяти п'яти міліметрів. Кількість рівнів регулювання висоти шість. Об'єм травозбірника п'ятдесят п'ять літрів. Швидкість руху чотири цілих п'ять десятих кілометри на годину. Габарити тисяча сто тридцять на п'ятсот сорок на чотириста п'ятдесят міліметрів. Вага інструменту двадцять дев'ять кілограмів. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І першою несумнівною перевагою даної травокосарки буде те, що вона самохідна. Відповідно, ви не докладаєте додаткових зусиль при роботі з цим інструментом та отримуєте лише задоволення. Переходячи до корпусу мотору даного інструменту, ми бачимо те, що він оснащений величезною кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження. Також у нас присутній якісний вихлоп, в легкому доступі повітряний фільтр, є ручний стартер, в легкому доступі бак для палива та з лівого боку від корпусу мотору у нас знаходиться важіль регулювання висоти. До речі, важіль підсилений пружиною, за рахунок цього ми не докладаємо зусиль під час регулювання висоти стрижки у даній травокосарці. З приводу прохідності даної травокосарки, знову ж таки, окрім того, що вона самохідна, вона оснащена дуже якісною колісною базою. Діаметр передніх коліс у нас значно менший, та вони оснащені рельєфною поверхнею, так само, як і задні, проте задні трохи більше. І саме це дає їй можливість подолати певні перешкоди, певний уклон тощо, тобто кращий, е, краще зчеплення з самим ґрунтом. Далі, друзі, переходячи до задньої частини, ми бачимо тут руків'я, у котрого є можливість регулювання, тобто підлаштування під зріст оператора, та на ньому знаходиться блок керування, котрий відповідає за роботу ріжучої системи та за роботу самохідної системи. Дана травокосарка має можливість мульчування або збору в травозбірник. Травозбірник у нас, до речі, також незвичайний, він виконаний з текстильного матеріалу, легко зберігається, відповідно, може В компактному стані зберігатись легко з самою травокосаркою в гаражі, тощо не займаючи великої кількості місця. А також, як ви вже побачили, в нього присутнє руків'я для зручного транспортування, очищення тощо. Як висновок, ми маємо, по суті, промисловий інструмент для великих площ газону, для якісної їх обробки, а також він має великий ресурс та підвищений рівень комфорту. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо маєте додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент для вашого комфорту та для ваших потреб. Особисто я подякував та ще побачимось.